Добрий день, дорогі колеги. В принципі, вітаю всіх з завершенням такого складного періоду в нашому житті, який називається вибори. Комітет виборців України теж завершує свою роль на позачергових виборах народних депутатів. Ми працювали, починаючи з кінця літа, з червня, серпня місяця. А довготермінові спостерігачі були і в день виборів короткотермінові спостерігачі. В Чернігівській області було 50 короткотермінових спостерігачів в день виборів. В принципі, на щастя, можемо сказати заїжджену фразу, суттєвих порушень не зафіксовано, які би могли вплинути на хід волевиявлення громадян. Тим не менше, велика кількість знову ж показує дрібних порушень. Ну, не навчимося ми ніяк проводити чесно і гарно вибори. От, в принципі, на сайті Центральної виборчої комісії йде оновлення інформації, так що попередньо в 205-му округу переміг Коліч, а в 206-му Атрошенко, в 207-му окрузі Рибаков, 208-й Давиденко, 209-й Кодола і 210-й Дмитренко. Але в більшості комісій опрацьовано навіть менше, ніж половина бюлетенів. Дуже затримується 205-та виборча комісія, тому, в принципі, ці результати можуть змінитися. Лідером і депутат від Чернігівщини може змінитися ще. От, в принципі, стосовно порушень, кричущих порушень, це те, що окружний суд просто не працював. Двері окружного суда в день виборів, в ніч виборів були зачинені. Фактично, оскаржувати дії та бездіяльність окружної виборчої комісії нема куди. На особистому прикладі в 206-й комісії склав протокол, написав скаргу. Мені згідно чинного законодавства повідомили, що це не до них, це до окружного суду. В окружному суді о 3-й годині ночі з охоронцем шукали хоча б когось, кому можна передати відповідні адміністративні позови. Так що, в принципі, в мене все, бо зараз треба якраз їхати вирішувати з окружним адміністративним судом позови, скаргу по 206-й окружній виборчій комісії.
А скарга на що?
Скарга на бездіяльність. Члени комісії порушують статтю 94 пункт 5, в якому сказано про те, що комісія має перевіряти наявність всіх пакетів з документами. Вони ж, в свою чергу, приймають просто коробки. І на будь-які апеляції вони кажуть про те, що тут написано, ми їм віримо. Фактично, що у цих коробках знаходиться, ну, що завгодно, може навіть туалетний папір.
На 205-му, ви казали, затримується. Ну, от я була якраз там зранку. На вашу думку, з якої причини затримується підрахунок голосів?
Ну, чесно, якщо чесно, то я думаю, дуже багато інтересів і важковаговиків, які можуть впливати на хід голосування, на хід встановлення результатів голосування. Тому де дуже скрупульозна робота, витримуються всі норми закону, аби жодна із політичних сил не мала можливості оскаржити ці рішення.